За наше сьогодні та наше завтра.
Нехай ваші пісні будуть натхнені добром.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Нічого не зміниш.
Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо.
Наступнім вересні настане той.
Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
І першими запрошуємо до мікрофону тих, хто сьогодні прощається з ліцеєм. Але
Метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати За тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Сьогодні силами ліцеїстів проведено благодійний концерт, який зібрав 10 тисяч 50 гривень. Ці кошти ми адресуємо Василю Прокопивнюку. Це військовий, воїн Збройних сил України, який боронить нашу державу на Куп'янському напрямку. Дякую Збройним силам України за весну, за країну, за захист. Дякую вам, дорогі наші випускники 2025 року. Перш за все за цю красу, яка нас сьогодні оточує.
Ви не тільки гордість, не тільки надія, ви реальність життя. У нас історична подія в нашій громаді. В цьому році 238 українок, українець вилітають в вирій життя, самостійне життя, покидаючи стіни нашого храму науки. Я надзвичайно радий, я надзвичайно щасливий від того, що ми мали можливість створити умови для навчання. І ми гордимося, що ми маємо такі досягнення. Всім добра, всім щастя. І одне напутствие на життя, шановні випускники. Якщо не знаєте, що робити, якщо сумніваєтесь в діях, керуйтеся своєю совістю. І все буде Україна, і ви будете щасливі. Дякую.
Spoken, never returned. Spoken inside, too soft to be heard. Summers and winters, those snowy Decembers, sat by the water, remembering embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you on the last day comes. Won't it you leave me? Won't you hold me on the last day, last
Somewhere the timing will all come together. The mishaps will turn into sunny Decembers. Love Will be able to
I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes.
I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, last day?
Ой, страшно. Видно, що дуже нервує.
Їх потечуть, і на мене в тиші сум накличуть. Краще мовчи. Не знали, що стали хвилювати тіні темні вдалині, як ти їх побачиш, тільки тихо не кажи мені, з ким будем спати і кому вночі будем вмикати ті старі пісні, як обіймати, шукати ключі. Ти краще мовчи, поки ти мовчиш, я така сама, всі мої птахи в твоїх очах, не злякай їх, бо втечуть. І на мене в тиші сум накличуть. Краще поки ти мовчиш, я така сама, всі мої птахи в твоїх очах.
And in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, listening to our favorite
When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, be your man. I see my future in your eyes. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this.
Да, зачем ты це делаешь?
Every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. All along, I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I loved you for a thousand years. Love you for a thousand.
Lost in the words that we speak. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And our love's the only war worth fighting for. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you.
Коли всі мами й тати будуть десь там літати, і цінувати треба їх, поки тут під небом. Коли всі тати й мами стануть доньками, синами наших дітей і будуть завжди з нами. Коли всі мами й тати будуть десь там літати, і цінувати треба їх, поки тут під небом. Коли всі тати й мами стануть доньками, синами наших дітей і будуть завжди з нами. Ноги збиті по дорозі, я питала Бозю, чому ми це не вивозимо, і де мої сльози. Ноги збиті по дорозі, я питала Бозю, чому ми це не вивозимо, і де мої сльози.
А, передавати.